Щаслива була наша рідна Україна.
Я україночка від роду, землі цієї, я краплинка. Я доля рідного народу, його дитина, українка. Маєм сонце, маєм море, маєм Київ і Дніпро, маєм землю неозору, на якій росте добро.
Люблю свою Вкраїну в чистих росах, світанок солов'їний у гаю. Люблю безмежне небо синьооке і поле хлібне, соняхи в степу. Люблю тебе, я, ненько Україно, всім серцем, як матусеньку свою.
Болить душа за Україну і кровоточить ніж в спині. Стріляє той, хто братом був, але за гроші вже забув. Болить душа за Україну, то мати проводжає сина на цю безжалісну війну, криваву праведну борню.
Болить душа за Україну, але надія не вгаса. Зустріне мати живим свого сина, і мирна зацвіте весна, і знов розквітне батьківщина, і зацвітуть сади, лани, в міста повернуться родини, щоб більше не було війни.
В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-опліч проти горя й бід.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, в День Соборності та Злуки ми один нарід!